Привіт! До вашої уваги Arteon. Це не Passat, це набагато цікавіша автівка, вона набагато комфортніша, вона має кращу шумоізоляцію і зовсім інший вигляд. Колісна база, до речі, тут також більше, ніж у звичайного Volkswagen Passat. Цікавий автомобіль тим, що має безрамочні двері. Салон у нас іде шкіряний з алькантари. Тут у нас буде зовсім інша посадка, навіть ніж у Volkswagen Passat. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, клімат-контроль трьохзональний, підігріви сидіння, ще підігрів керма. Також цікавий автомобіль тим, що кузов у нас іде ліфтбек, це не седан, а саме ліфтбек. Багажний відсік відчиняється разом з заднім склом, і він може відчинитись, просто провівши ногою з-під низу. Ось таким от чином. І повірте, тут дуже вмісткий багажний відсік. А для того, щоб закрити, ми просто відходимо від цієї автівки. Після того, як ми відійшли від неї, багажник сам зачиняється. Комплектація у нас тут іде Elegance, це у нас білий перламутр, автомобіль весь в рідній фарбі, без пробігу по Україні. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto.